На вулицю Грушевського потрібно каміння. На палети грузимо каміння і несемо не порожню палету, хлопчину несемо, а з камінням на Грушевського, бо зовсім там каміння немає. По чотири чоловіки беремо палету, грузимо камінням і несемо до Грушевського. Закріплюємо оборону, закріплюємо барикади. Тут перед сіною барикаду переносимо на Інститутську міс... зміцнюємо барикаду. Зробіть прохід для постраждалих, для ранених. З ношами там люди несуть. Питову воду, воду на Грушевського. Хлопці, хто має воду, просять просто води, Питової води на Грушевського. Хто в складах зараз є, там є вода. Несіть на Грушевського. Медик терміново до сцени. Медик терміново до сцени. Медик, терміново до сцени, прямо до сцени, перед сценою принесли чоловіка.